Всіх вітаю! З вами Марія, і філіжанка сьогодні розповість нам, в чому ви досягнете балансу. Тож давайте дивитись. Так. Цього разу більш уважнішими до обстрілів треба бути. Захід. Ні, ні, вибачте, не захід, це а більш південно-восточний напрям. Так. Захід видихніть. Так, давайте роздивлятись, в чому досягнете балансу. Ну, рідні, близькі, оселя, от просто збалансується трошки спілкування. Показана ситуація, таке напруження в настрої у чоловіка трошки відпустить якусь там свою якусь там думку, свою, ну, щось там в нього є, як образа, така хвилювання. Трошки він відпускає і легше буде спілкуватись. Так, тепер чоловік на літеру Б і зміна напрямку думок. Це, наприклад, якщо людина розглядав, ну, чоловік же ж, да, наприклад, щось розглядав, там над чимсь він наполягав. І бачу іншу людину, молодшу за нього віком, теж, здається, чоловік, в чимсь його, ну так, знаєте, він і намагається так зробити, щоб сумнівався цей більш старший чоловік. І все ж таки вдасться. І завдяки цим сумнівам він буде змінювати напрямок думок. Ну, знаєте, коли людина щось собі там мав на увазі і думав, що це от тільки так і ніяк інакше. А цей більш молодий чоловік, він просто як з іншого боку йому підсвітить те, про що він думав. І є за його спиною хтось, хто його підтримує, хто, ну, просто, от, знаєте, на його боці.
з ким можна поспілкуватись, кому можна взагалі свою думку виказати. І там теж людина буде так, ну, як підтримувати, що дійсно ти зверни увагу, дійсно, може, тобі і треба розгледіти інший бік. Ось таке. В цьому буде досягнутий баланс. Далі, ось тут мені показаний чоловік. Ну, тут ситуація більш як, знаєте, коли людина, тут залицяння чиїсь, і під питанням у нього, він зможе досягти успіху чи не зможе. Він зможе збалансувати спілкування. Тут взагалі тут про зміни у спілкуванні. І дивіться, як. Ой, йому б треба навчитись компліменти казати. Щось він не дуже вправний в цьому. От коли навчиться, дійсно досягне балансу. Більш надійну платформу буде мати зараз. Ну, тут сімейні справи, тут в сім'ї. Якось так, знаєте, налагодження. От коли люди досягають спільної мети і домовляються якось спільно діяти в одному єдиному напрямку. Тут не так, щоб там багато всякого буде розглядатись, а от один єдиний напрямок, вони зможуть домовитись між собою. От в цьому і буде досягнутий баланс. Далі дивимось. Показана жінка і трошки-трошки піднімається, ну, як на одну сходинку вище. Просто людина, взявшись за вирішення якогось питання, закриє це питання. Це перспективи цієї філіжанки, це те, що може для когось з вас розтягнутись на тиждень, для когось, ну, може і на місяць.
Ну, це таке, знаєте, це те, там, де вона заробляє гроші, там, де вона працює, спілкується з кимсь, тут якась така важка для неї справа, така, що, знаєте, от, їй не хочеться з цим взагалі працювати, от щось нецікаве для неї. Будуть підштовхувати її дві людини, щоб врешті-решт зробив вже і постав крапку. Далі дивлюсь, баланс у спілкуванні з чоловіком, робота, соціум, десь він там з вами так спілкується, але це, дивіться, якщо жінка дивиться, то він якось знизу до верху заглядає вам в очі, але це його гра. Тут не треба, знаєте, собі казати, що я для нього така важлива фігура, що він так переді мною, ну, просто як на коліна стає. Це гра, не вірте людині, ви потім дайте йому трошки часу, ви, якщо будете уважні, ви побачите, що він під маскою ходить. Є інша трошки тут відповідь для декого з вас. Є спілкування з чоловіком, який, ну, це якщо спілкування, ну, якщо це історія кохання для когось з вас, ви не можете для себе, і якщо ви не можете для себе на сьогодення зрозуміти, як до вас справді відноситься людина, от нібито і непогано, але щось він, ну, якось незрозуміло, що у нього в почуттях. Ну, з переповненим серцем, любов'ю, почуттями отак відноситься. Але чомусь на зараз він не демонструє це так, щоб ви дійсно то розуміли. Там можуть бути обійми, поцілунки, але чогось вам нібито не вистачає. Ну, чогось він вичікує. Зараз він ще не готовий так дійсно от відкритись вам. Ну, хай поки що набирається сил. І поки дуже-дуже придивляється. З одного боку, він для себе сам собі каже, що він щасливий з того, що такі зміни в його житті є. А з іншого боку, це виглядає, знаєте, як а якщо мені здається, отак воно виглядає. І тому і ходить під цією маскою, і поки що вам не розкривається, але ж час покаже. Потім у вас взагалі всі питання відпадуть, бо дійсно людина вам відкриється, як насправді до вас ставиться.
Так, в чому досягнете балансу? Тут якимсь таким дивним способом, дуже незвичним способом досягнете балансу. Тут дивіться, для когось з вас є спілкування чоловік та жінка, воно може бути на сьогодення там нібито просто дружнє, може там якісь справи ви разом вирішуєте, там, ну, скажімо, там робочі, може якісь, може ще щось. Ці стосунки зміняться на особисті. Ну, тобто тут не буде такого, що там тільки мріє, що ми можемо зблизитись. Тут не буде такого, що тільки спілкування таке ділове і ніякого більше. Тут буде зближення, в цьому буде баланс у спілкуванні. Тут буде зближення ще й тому, що чоловік дійсно буде розуміти, наскільки для нього важлива ця жінка. І він буде ініціатором цього зближення. Далі дивлюсь. Інформацію потрібно дізнаєтесь про стан здоров'я якоїсь людини, і вже більш-менш баланс там у стані здоров'я буде досягнутий. Ще поки що людині треба буде, може навіть в лікарні лежить, може. Ну, догляд тут ще потрібен, тут не треба квапитись, тут ще стан здоров'я такий, але вже ну, як зупинено дуже втрата здоров'я. Ще не набуває того здоров'я, ще не поповнюється воно, але вже й нема такого, що тільки погіршується. Тут мені так показано. І тут як доглядає чоловік. Я не бачу, чесно кажучи, мені не зрозуміло, хто лежить, хто це, чоловік чи жінка, але бачу, що сидить і доглядає чоловік. Так, запалюється світло. І ось тут чоловік якийсь, він дивиться на це світло і Зараз він комусь буде як роз'яснювати щось. От тут він роздивляється, але це про допомогу комусь більш. Це не тільки от для нього, а це для когось ще. І тут є літери Ю, О, зараз. Ні, літер більш не бачу. Цифра 9 є, може бути ну, якоюсь важливою для когось з вас, може рік народження, остання цифра в році народження, може бути день народження 9 числа будь-якого місяця, а може бути і місяць народження 9, тобто вересень. Ну, якась важлива для вас цифра. Так. У когось тут показана мені тваринка, чи кіт, чи собачка, невелике щось. Ну, з ростом от кіт, собака однакового, якогось такого однакового зросту. І баланс для людини тут буде досягнутий от саме в догляді за цією твариною. Це, знаєте, коли якимсь чином гроші будуть надходити, це як тваринка-талісман для когось з вас. І це вже людина доглядає цю тваринку. Як буду, знаєте, от дійсно, от як тут навіть листочок конюшинки є поряд з цією твариною. Це просто от, ну, буває таке, що приб'ється така тваринка, і потім багато людині, ну, от, як таланить в житті. Людина це не пов'язує з цією тваринкою, але це, от, знаєте, як тотемчик такий прийшов до людини. Взагалі багато такого, що у стосунках між людьми будуть налагоджуватись стосунки, будуть ну, досягатись балансу взагалі у спілкуванні, у відношенні один до одного.
Угу. У когось з вас тут стосунки чоловік та жінка, і не знаю, з чийого боку, але показано за спинами цих людей жінка така повна, зла така, я б вам сказала, що навіть дуже зла, дуже заздрісна, отак. Дуже заздрить і вважає, що це він собі таку негарну знайшов. Повірте, я не хочу вас образити, але вона саме, от саме, знаєте, це як виправдовує, чому вона не подобається цьому чоловікові. Хоча насправді це гарна, симпатична жінка поряд з цим чоловіком. Просто геть інша, ну, взагалі не схожі між собою. Вона повна така, така, знаєте. А ця жінка, вона така тендітна. Просто їх навіть не можна порівнювати. Хвилюється тут жінка за стан здоров'я іншої людини і буде досягнути, ну, це як повтор якийсь такий нібито. Хоча може бути і різна ситуація. Коли стан здоров'я людини, за яку вона дуже хвилюється, це вже більш-менш стабілізується. І тут вона, як, знаєте, як молиться до вищих сил, звертається, щоб там все було гаразд. Так. І отут буде досягнутий баланс через інформацію, яку буде надавати чоловік. Тут показані аж два ключі, він аж, ну, якісь такі інформативні теми аж дві буде піднімати. І так, те, що він буде розглядати і з вами з кимсь обговорювати, це дійсно от збалансує вашу якусь ситуацію. Вам більш зрозуміло буде і легше буде вами розглядатись сама по собі ситуація. І вирішуватись буде легше завдяки тому, що він якусь інформацію вам надасть. І ось тут, ну, тут бачу, Таке, ну, спілкування в ліжку. Багато щось розмов, але так, знаєте, дуже, коли люди в обіймах і просто от про щось говорять, про щось таке. І це просто як налагоджується внутрішній стан і чоловіка, і жінки. Просто от ми разом, і все добре. І коли багато таких розмов на майбутнє, коли, знаєте, от вони зараз там в більш такому молодшому віці мені показані, а потім мені показують цих людей, які будуть довго разом, і вони вже більш старші мені видніються. Ну, це, знаєте, коли стосунки, які будуть кріпнути з кожним роком, і це стосунки на роки. Отак. Коли люди самі розуміють, що знайшли рідну душу один в одному. Добре. Зараз, що тут ще блюдечко нам покаже. Так, ось тут. Угу. Тут мені показаний якийсь чоловік, який буде дуже займатися своїм здоров'ям. І дійсно збалансує. От те, що його зараз бентежить, він змінить це. Для когось баланс буде досягнутий. Дивіться, як показана мені пара. І чоловіка смикає хтось, чи то його родич, чи то хтось там, з ким він спілкується. От знаєте, як весь час до себе хоче повертати. Але тут, я так розумію, що жінка якийсь ультиматум ставить, і ця ситуація буде змінюватись. В якомусь бухгалтерському обліку буде досягнутий баланс. Не знаю, тут точніше я не скажу, але чи то якісь таблиці будуть, чи то звіт якийсь буде, врешті-решт, зроблений, здасте, чи щось. Ну, щось воно так виглядає мені. Розумію, що це про бухгалтерію, більш нічого не розумію, вибачте. Так, ось тут чоловік за гроші дуже багато думає, сум великий у нього викликає ця тема.
Ну, коли, знаєте, людині і маленькі суми потрібні, і великі суми потрібні, взагалі йому просто от треба щось змінювати в житті, він собі то розуміє, але не розуміє, яким чином. Поступово воно буде змінюватися, але я не бачу, щоб це було от в найближчий час. Поки що є обмеження, він про них знає, і ці обмеження поки що від нього не відходять. Тож тут він розуміє, що от як піде можливість заробляти так, як йому треба, взагалі баланс буде досягнутий для нього в будь-якій сфері. Поки що він знає, що це тема майбутнього. Але ці бажання він відправляє. Це тут, знаєте, як людина, яка навіть згадує казки. От тут мені так показано, що мені б цю лампу Аладдина, то я б тут нарізав би задач цьому джинові. Так. А ось тут буде досягнутий баланс. Хтось з вас дійсно, от ви, ну, трошки ви так, знаєте, розпалитесь, навіть так. Це не буде для вас дуже спокійною темою, але якусь зміюку ви просто, от, знаєте, як на місце їй вкажете. Когось дуже зупините. Когось ви як накопичували, це не буде тема одного дня. У вас як накопичувалась та злість до людини, і це вже як остання крапелька буде вам там десь видана. І ви оцю останню крапельку вже так розплескаєте, вже так ви людині доведете свою думку і так від себе відстороните. Ну, от, і для вас рівно з цього моменту буде досягнутий баланс. І все. Як то кажуть, і тиша навкруги. Ну, так. Ну і все. На цьому закриваю філіжаночку. Всім дякую, всім гарного дня і гарних подій, і людей поряд з вами теж дуже гарних. Бережіть себе, будьте в безпеці, і ви, і ваша родина. І побачимось. Всім пока.